Відтепер у застосунку «Дія» можна скасувати шеринг авто. Послугою можуть скористатися як власник транспортного засобу, так і належний користувач. Послуга надання через застосунок іншому водію кермувати вашим транспортом вже діє майже рік. А ось тепер додався і зворотній функціонал, як він працюватиме, і поговоримо з нашим гостем Миколою Рудиком, начальником головного сервісного центру МВС України. Вітаємо вас, пане Микола, вітаємо вас в прямому ефірі 1+1. Отже, давайте почнемо з того, хто потрапляє в категорію «належний користувач». Тобто, чи будь-ким можна застосовувати цю послугу.
Дійсно, станом на сьогодні Головний сервісний центр Міністерства внутрішніх справ надає послугу про належного користувача. Що таке належний користувач? Хочу розповісти нашим глядачам, щоб було зрозуміло, навіщо така послуга запроваджена і як її отримати. Ну, по-перше, якщо ви власник транспортного засобу і передаєте іншій особі свою автівку, ключі і даєте можливість використовувати ваш автомобіль, то дійсно має відповідати за порушення, якщо такі виникнуть у сфері безпеки дорожнього руху під час фотофіксації, виключно той водій, а не власник транспортного засобу. Ця послуга надається за допомогою і електронного кабінету водія, і завдяки додатку «Дія», який наші глядачі можуть зараз бачити на телеекранах. Право користування або призначення належного користувача транспортним засобом дуже просто, дуже легко і можна отримати як онлайн, так і офлайн. Якщо у вас є застосунок «Дія», ви власник транспортного засобу, то ви самостійно обираєте певний проміжок часу, на який ви призначаєте належного користувача. Треба зайти в застосунок «Дія» і за допомогою шерінгу пройти певні кроки. Обрати термін. Термін обирає кожен самостійно від одного дня до визначеного терміну.
Пане Микола, можна в цьому моменті вас перервати?
Далі ви
Дивіться, наприклад, я хочу поділитися як власник автомобіля з правом кермування моєю автівкою з чоловіком, але це ж не означає, що я йому даю на якісь певні дні чи певний період, я йому постійно дозволяю цією машиною користуватися. Відповідно, я завжди отримую як власник будь-хто, незалежно від того, хто з нас порушив ці штрафи, ну і тобто несу відповідальність.
беремо на прикладі вашого, Марічка, якщо ви власник вашої автівки і користується вашим авто ваш чоловік, то в даному випадку буде призначення належного користувача вашого чоловіка. І якщо ваш чоловік порушить правила дорожнього руху на камерах фотофіксації, то дійсно штраф прийде вже не вам, а вашому чоловіку. І сплачувати штрафи буде вже виключно той водій, який порушив ці правила, а не власник транспортного засобу. Це головна мета і головна ціль, для якої, скажімо, належний користувач сформовано і який використовується станом на сьогодні.
Так, а в чому суть, в чому новина, в чому що
Що тепер можна це не тільки відібрати, так, не тільки надати це право, а й відібрати.
право користуватися? Ага, раніше потрібно було це ходити з папірцями десь в якісь сервісні центри, це право відбирати, так?
В чому новина? Вчора в додатку «Дія» можна як призначити належного користувача, так і анулювати належного користувача. Бо може бути призначена одна особа, яка керує транспортним засобом. Але ми розуміємо, що життєві обставини під час війни, вони динамічні і змінюються у кожного з нас. Якщо певні обставини змінилися, до закінчення терміну, який ви призначили належним користувачем, можливо, рік, ви станом на сьогодні можете в автоматичному режиму скасувати це можливість і призначити іншого водія, іншого належного користувача.
А, пане Микола, а скільки таких опцій є призначення і скасування? Вони безлімітні, тобто це можна робити там ледь не кожного тижня?
Дійсно, як власник транспортного засобу, ви можете майже щоденно призначати належного користувача і щоденно скасовувати. І саме головне, що ця послуга безкоштовна. Тобто призначення і скасування належного користувача безкоштовно, немає різниці. Або ви цю послугу отримаєте за допомогою мобільного застосунку «Дія», електронного кабінету водія, або ви хочете фізично звернутися до будь-якого територіального сервісного центру МВС і пройти цей механізм в рамках призначення належного користувача.
Це якщо користувачі чи ті, кому ви хочете надати право, не мають застосунку «Дія», то це робиться в офлайн форматі, так, в сервісних центрах.
І
Правильно ми розуміємо?
так, дійсно, в будь-якому працюючих станом на сьогодні в Україні працює 148 територіальних сервісних центрів МВС в усіх куточках України, і будь-хто може обрати зручний для себе час, дату та місце і за допомогою сайту, за допомогою електронної черги або фізично звернутися і отримати цю послугу.
Пане Микола, а разом з тим, старий метод, коли ти просто людині даєш в руки пластиковий документ про транспортний засіб, це є зараз законною підставою для кермування транспортним засобом?
Дійсно, так. Якщо ви як власник передаєте будь-кому ваш транспортний засіб разом з свідоцтвом про реєстрацію та ключами, це дозволяється, але в той же час ми розуміємо, що має бути відповідальність кожного з нас двостороння.
Угу.
Ваша як власника транспортного засобу і водія, який має бути свідомим керувальником і відповідальним водієм на дорогах загального призначення.
Дуже хороша ініціатива.
Дуже дякуємо, пане Микола. Микола Рудик, начальник головного сервісного центру МВС, був гостем прямого ефіру 1+1.